Никто не ожидал, но это разбор мода. Так. Ой. Извиняюсь, що це модовий. Створити новий світ. Карта. Я там ще буду, конечно, карту. Якщо на- нас інтересує плоский світ, чи ти містик. І на тайм той. І на временну ту, на временне дерево ще, ще зробимо обзор. Ну, ви поняли. Сьогодні два в одному. Щоб не робити два відео, сьогодні я вирішив зробити одне, но довге відео. Містик Weapon показувати де. Не буду максимум сказати, що мастер мод, просто вводите в поиск Містик. Містик Weapon. Ну і все. У нас от мод у нас перший. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, блу-блу-блу. Ну, короче, ви поняли. Ось тут, і от тепер ось тут у нас вже є оружие. Це наші посохи. Там ще, звісно, мечі і бронька. Ми її теж зацінимо. Ми її теж зацінимо вже. Це бронька нова і мечі нові. До речі, десь нові блоки должны бути, якщо мені пам'ять не изменяє. А, ну ще ось от осколки. Первый, нам надо монстр. Бачите. North Target Forge. Мы на этом. Куда? Вони умерли від поноса. Тепер земляний. Мій любимий. Ледяний. Просто заморажує. Ну, вони там умирають. Ну, рано і поздно ці капсули все, бачите, вони їх убивають. Переводний. Чао. Просто откидає. Світловий. От світловий просто ударить молніями. І от сюди. Мій любимий. Він спав, цей спавнить сразу чотири тих. Ну, крафт, блядь, дорогий. З крафтом ми, кстати, потом побачимо. І світловий. На це був а, лайтшер. Це просто херачить спавним. Так. На посохи ми глянули. Тепер, тепер на броню. Всього в цьому моді вроде до хера броні. Ну ладно. Зараз ми обозріємо тільки декілька видів. Водяний ось один меч водяний. Вогняний. Ну, предмети вогняні. Броня вогняна имеется в виду. Значит, надеваем водяний комплект. Ой, бля.
За це лучше пояснення їх. Ух, йоп. Ну, це вогняний. Так, у нас водний сет. Кстати, не дивиться на мені. Ріп овца. Ну, блядь, да, він ваншот таких міні-мобов. А от... А от... Ну, так, показує, що надо ефект, но цей ефект не йде. Там надо. Ну, ми ще не вміємо. І, кстати, якщо хочете, то може буде ще одна часть. Ну, короче, насчет стіни, я стіну доробив. Може, даже в кінці відео цього побачите стіну. Сейчас я быстренько ледяну броню выдам. Ну, возьму. А, огненный меч делает... А нет, ну то же самое. Хотел сказать то же самое, но не то же самое. Что новенькое. Кстати, був у мене на каналі було, помню... На каналі в мене було виживання з цим модом. Да, короче, я зміг пройти з ним. Ну, я именно оцей меч ледяний, це імба просто делає таку от стіну. І всі стріли, все це не попадає в вас. А опа, ще в воздуху може строїтися. Бомба просто. Так, цей ми сет подивились. Тепер ледяний. Кстати, ну і ви скажете, який сет лучше брати. Ну, ледяний меч ми вже чекали. Ну і ледяна броня нічого не дає, якусь херня. Так, тепер земляна. Прямо прямо стихія землі. Земля, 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 земля. Ой, я про топори забув, ну да пофіг, уже їх потім подивимось. Отдельно. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Земляний меч дає сопротивление. Не работає, коли літаєш. А чо не? Чо не дає? Чи ні? Ой, блядь, пролагало. Херня не це. Чому ще херня? Е, світлова броня. Кстати, самого рольського в моді. Ну, вона виглядить хріново. І дає ніяких. Не дає в конечному счеті ефекту ніяких. Лайк, світлий меч. No target front. Наверное, делает то же самое, что и... Ух, ебать. Гальц обосрались. А, я понял, що він робить цей меч. Він просто тепає тебе. Скільки?
А давайте. Дивіться, я далеко. І зараз ми поймемо. Він нас тепає. Да, він нас тепає. Ой, ну, блядь, ну ви поняли, все, гребіться від мене. І дар. Бомба. Це, наверное, лучший сет по кач, по на игроку якийсь є. Томний меч. А ну иди сюда, тварюка така, ёб твою мать. А скільки урону? Нормально. А що буде з коровою? Item is a cooldown. О, hello. And hit. Hit. Е, м, Норм. Норм. Ой, извиняюсь. Е, Ви вже бачили нове відео? Ну, яке вийшло це от недавно. Ні. Ну. Бля, хоча я це не буду. Оп, оп. У, і, а, ой. А, блядь. Ви вже мені як свої. Опана. Значит, ничего не делаем. Прям в переносном смысле ни хера. Ну, словом, одним словом, одним, одним словом, меч херня. Урона не наносить, херня. Іди нахуй тепер. Може даже десь поперед на... Єбать, времени вже не хватає. Так, ладно, тепер быстренько. Похуй на цю вже броню, буде друга частина. Хоча б похуй. Бо знаєш, як є. Все, це все ми подивились. Земляний. Ніхера не делаем. Дарк, ніхера. Може, у них урон якийсь великий. М, Херня. Херня. Блядь, ну це просто херня. Так, крафт м, показывать. Я думаю, покажу уже в другой части. Ого! Васаб, васаб, my boy, my boy. Ой, еба. А, гади. Що не творять, Стів? Е.
Правильно виглядить. Так, ну давайте все-таки цей. На Google. Мол. М, На восемь минут и п'ятдесят дев'ять секунд. Лук капсулу. Все, вона закрила. І ми не можемо відкрити. Не можемо. Так, ладно. Так, баженько час ще одну броньку протестимо, може даже успіємо. Це земляна у нас броня, бла-бла-блю, блю-блю-блю, бла-бла-бла, іди нахуй ти броня. Земляна. Ні, може бути, що це листя, такого. Йоп! Так, у нього вже є кулдаун, так що мене це вже інтересує. На це. Просто в мене немає слов, що це за уродство просто. Ладно, крафти. Крафты, наверное, самое интересное. Или вы там, как бы скачать. Вот, побачите їх, ну да похуй. Моя задача вам показати просто. Покажу таки декілька. Ема тіньові і ледяні. То давайте просто зробимо мирний. Желание. Желание, гра, нормально, мирно. Тут ми можемо скрафтити броню, нас інтересує. А, до кого. Ну, коротше, ви побачили їхній крафт. А ми можемо скрафтити. Давайте сет броні ми можемо скрафтити з цих осколків. А нахіра, а воно для того. Ну, ви побачили все на цьому, на цих двох модах. Так що делайте виводи свої. А цей мод на древо жить, на оцей от. Можете побачити в прошлому обзорі модов, як качать моди. Ну, наверное, и будем мы прощаться на данный момент. Всем пока. Живіть здорові будьте. Щасливих літніх канікул. Ну і всім пока. Ой, беха.